Земелька ся була латинська, завзятий цар в ній був Латин. Старий скупиндя скурвасинська, дрижав, як Каїн за алтин. А также всі його підданці носили латані галанці, дивившись на свого царя. На гроші там не козиряли, а в кітьки крашанками грали, не візьмеш даром сухаря. Латин сей, хоч не дуже близько, а все олімпським був рідня. Не кланявся нікому низько, для його все була бридня. Меріка, кажуть його мати, до фавна стала учащати, та й Латина добула. Латин дочку мав чепуруху, проворну, гарну і моргуху, одна у нього й була. Дочка була зальотна птиця, і ззаду, спереду, кругом червона, свіжа, як кислиця, і все ходила павичком. Дородна, росла і красива, приступна, добра, неспесива, гнучка, юрлива, молода. Хоч хто на неї ненароком закине молодецьким оком, то так її і вподоба. Один був Турн, царьок нешпетний, з Латином у сусідстві жив. Доці і матері прикметний, і батько дуже з ним дружив. Не в шутку молодець був жвавий, товстий, високий, кучерявий, обточений, як огірок. І війська мав свого чимало, і грошиків таки брящало, куди не кинь, був Турн царьок. Пан Турн щось дуже підсипався царя Латина до дочки. Як з нею був, то виправлявся і піднімався на каблучки. Латин, дочка, стара Амата, щодень від Турна ждали свата. Уже нашили рушників і всяких всячин напридбали, які на сватані давали. Все сподівались старостів.